На території Центрального міського району працюватимуть 42 виборчі дільниці, утворені на постійній основі. З них дві спеціальні, розміщені у лікарняних закладах. Для зручності виборців місце знаходження виборчих дільниць з попередніх виборів не змінилося. Така ж ситуація спостерігається в усіх районах міста і виборчих округах. Відчутних змін зазнали лише списки виборців.
До 16 жовтня кожен виборець повинен отримати іменне запрошення на вибори, в яких будуть вказані місце голосування та час голосування, також персональні дані кожного виборця. Виборець повинен перевірити ці дані та у разі виявлення помилок звернутися або до дільничної виборчої комісії, або до Державного реєстру виборців.
Для того, щоб перевірити інформацію про своє включення до списків, можна скористатися послугами мережі інтернет. Потрібно зайти на офіційний сайт Державного реєстру виборців та скористатися програмним ресурсом «Особистий кабінет виборця». У зручній формі можна уточнити свої персональні дані. У разі їх невідповідності або відсутності необхідно звернутися до відділу Держреєстру вашого району і виправити помилку.
Виборці, які за станом здоров'я не можуть прибути в день виборів до виборчої дільниці, можуть звернутися до дільничної виборчої комісії з заявою про надання їм можливості голосувати вдома. До заяви додається довідка з лікарняного закладу. Таку заяву можуть доставити або родичі, або соціальний працівник. Також її можна надіслати поштою. Таку заяву можна надати до 12 години останньої суботи до дня голосування.
Законом також передбачено, що кожен виборець, який в день виборів буде знаходитися поза межами населеного пункту, в якому зареєстровано його місце проживання, може тимчасово змінити своє місце голосування. Це положення розповсюджується і на вимушених переселенців.
Переселенці з Донецької, Луганської областей, Автономної Республіки Крим, міста Севастополя можуть звернутися до Державного реєстру виборців того району, де вони проживають або перебувають, з заявою про тимчасову зміну місця голосування. До такої заяви необхідно надати довідку з місця проживання або перебування. Така довідка може бути від голови квартального комітету, від житлово-експлуатаційної установи, або ж це може бути довідка з народного дому, або письмова згода власника житла, або довідка з гуртожитку.
Якщо ж, отримавши посвідчення, виборець передумав змінювати місце голосування, він мусить повернути його до відділу Держреєстру виборців, який його видав, інакше він не зможе проголосувати на іншій виборчій дільниці.